Покажу вам, е, наприклад, нашу ситуацію, щоб щодо добирання зі шко-, до- зі школи і до школи. У нас двоє дітей, так? Старший ходить в старшу школу в одне містечко, ми живемо в селі. Е, Дочка пішла в Grundschule, так, в початкову школу в іншому містечку. Ситуація така, що е, старший син уже пробує їздити на автобусі, шкільного автобусу немає, тому що шкільний автобус тільки е, може бути від сусіднього села до сусіднього міста, а місто, в яке він їздить, не сусіднє, там до нього треба трохи проїхати. Не пам'ятаю, там десять кілометрів е, а- або трошки більше. Е, На звичайному автобусі, так, має проїзний, безкоштовний йому прийшов по пошті, от він їде. Зараз ми його зустрічаємо на зупинці. А дочка е, теж не має шкільного автобусу, теж може їздити е, в молодшу школу на звичайному лише автобусі. Е, Але ще від зупинки автобуса треба пройтись десь до десяти хвилин від зупинки автобуса до школи. Тому, звісно, таку малу дитину, ну, ми не можемо відпускати саму. Зараз ми її довозимо на автівці. Е, Забира... Треба забирати і треба е, відвозити і забирати. Ось така ситуація з добиранням до школи. Також тут автобуси можуть запізнюватися, і буває, що навіть не приходять. Буває, запізнюються сильно на п'ятнадцять хвилин, на півгодини, на годину. Таке буває. Ось так у нас з добиранням до школи.